Військові України збили російський ударний гелікоптер Ми-28Н «Ночной охотник». Збройні сили України знищили цей російський ударний гелікоптер у Харківській області. Про це повідомив волонтер Роман Донік. За попередньою інформацією, російський ударний гелікоптер був збитий в українському небі поблизу села Бобривка, яке розташоване на північному сході від Харкова. Ночной охотник з реєстраційним номером РФ 13654 був збитий у понеділок, 9 травня. Символічна дата, але перемоги у окупанта не вийшло. Це не на параді у Москві літати. В Україні з непроханими гостями саме так і вчиняють, люто палять. Це вже третя візуально підтверджена бойова втрата гелікоптера типу Мі-28 під час повномасштабного російського вторгнення в Україну. Ударний Ми-28Н є модифікованою версією базового Мі-28. Модифікована авіаційна машина повинна була зберегти всі якості Мі-28 і також відповідати специфіці сухопутних військ, працювати не лише вдень, а й уночі. Ночной охотник призначений для пошуку та знищення в умовах активної вогневої протидії танків й іншої броньованої техніки, а також малошвидкісних повітряних цілей та живої сили противника. Дякую за перегляд.